Валерій Аждер, номер 36 Микита Азюковський. Скай переходить в контратаку. Удар, чи то удар, чи то простріл. Здавалося, що буде фол. Фолу арбітри не фіксують. Ну і, друзі.
А мені здається, ні. Внизу там справа можете подивитись, як він коментує. Мирошниченко, дальній постріл. Ну, цей стандарт у нас 30 секунд до кінця. Аждер прострілює, не дуже. Хто залітали у нас вперше. Тут Толкачов пробиває по воротах, але ні. Б'ємо до 30, до такої класної цифри. А можливо, і більше поставимо. Ух, Толкачов зараз просадка, яка в обороні AZHI-DAHAKA SKY! І забиває 11 номер Данило Толкачов. Нарешті. Дуже швидко м'яч втрачається. Контратака від Мирошниченка. Далі на Бабенка. Пробиває по воротах і ніяк. Нагадаю, що я не зупиняю час на трансляції. Тут це важливіше. Бабенко погнав вперед по лівому флангу. Постріл від нього і ніч. Мирошниченко йде далі. Протягує цей м'яч, залишається. Буквально можна пробити. Треба бити. Все, друзі, все. Матч завершено з рахунком 0-1. ХАМОН EVERYBODY виграє.